Ви коли-небудь дивувалися, як деякі команди змушують м'яч рухатися, ніби він прив'язаний до невидимих ниток, що з'єднують усіх одинадцятьох гравців? Як вони, наче гросмейстери, прораховують кожен хід наперед і завжди, абсолютно завжди знаходять вільний простір там, де, здавалося б, його немає. Ми бачимо, як вони методично розрізають найщільнішу оборону суперника з хірургічною точністю, змушуючи захисників бігати за тінями. Це виглядає як футбольна магія, як ідеально поставлений танець. Але насправді це не магія, це позиційний футбол. І в цьому відео ми розкриємо завісу цієї геніальної філософії. Ви зрозумієте, що так зване володіння м'ячем – це не самоціль, а справжній інструмент для дезорганізації суперника. Позиційна гра не є новою концепцією, введена Йоханом Кройфом та Рінусом Міхелсем і доведена до ідеалу Гвардіолою, вона є основним інструментом розкриття організованої оборони на сьогоднішній день. Важливо розуміти, що позиційна гра – це не просто володіння м'ячем заради володіння, це цілеспрямована дія, головною метою якої є маніпулювання структурою суперника часом та простором на футбольному полі. Давайте почнемо з самих основ і подумаємо, яким чином ми можемо грати краще за суперника. Якщо посунути фізичні якості гравців, а сконцентруватися конкретно на досягненні переваги за рахунок кращої командної роботи, то можемо виділити декілька ключових шляхів. На думку одразу приходить створення кількісної переваги, створення чисельної більшості в певній зоні поля, наприклад, два в один або три в два. Друге, що спадає на думку, це коли ми створюємо ситуацію, де наш найкращий гравець грає проти слабшого гравця суперника та користуємось індивідуальною майстерністю своїх гравців. І третя, найскладніша – позиційна перевага. Вона полягає в тому, щоб розташувати гравців у просторі між горизонтальними та вертикальними лініями суперника так, щоб отримати результат. Гравець, який отримує м'яч у такій кишені, має значно більше часу та кращий огляд поля. Позиційна гра є, по суті, когнітивною зброєю. Коли нападник займає позицію між лініями, двоє оборонців змушені вирішувати, хто висувається для тиску, а хто страхує. Таке вагання навіть на долю секунди є тим вікном можливостей, яке атакуюча команда прагне використати. До речі, ті гравці, які вміють краще вирішувати подібні задачки, зазвичай і вважаються найкращими оборонцями. Тепер ми переходимо до найголовніших, по факту фундаментальних правил позиційної гри, як мінімум у тому вигляді, що пропагують найкращі атакувальні тренери. Вони сприяють реалізації окреслених мною трьох переваг. Де-факто вони дуже прості, але дуже складні водночас. Вони звучать так. Ніколи не більше трьох гравців на одній горизонтальній лінії та ніколи не більше двох гравців на одній вертикальній лінії. Саме поле ділиться на окремі прямокутні зони, умовна сітка, яка служить орієнтиром для гравців. Кількість в максимум двох по вертикалі чи трьох по горизонталі не є випадковим числом, а перевірена на практиці тренерів найбільш ефективна формація. Тому що правило двох по вертикалі забезпечує максимальну кількість ліній передач. Якщо ж гравців на одній лінії буде більше, буде втрачатися одна з можливостей.
Коли правило трьох по горизонталі дозволяє максимально ефективно зберігати загальну формацію, провокувати суперника до пресингу та готувати атаку. Ця структура не є статичною, гравці постійно рухаються та змінюють зони, але роблять це скоординовано, щоб загальний баланс правил зберігався. Якраз тому різні футбольні аналітики кажуть, що позиції гравців починають розмиватися. Важливо не те, що ти нападник чи захисник, а те, як ти пересуваєшся в умовах різних правил. В підсумку у нас виходить парадокс. Здається, що гравці сковані подібними обмеженнями, але в той же час їх правильне дотримання дозволяє ефективно реалізуватися одинадцятьом гравцям саме як команді. Перед тим, як переходити до наступного кроку, нам потрібно зрозуміти, що наша команда не існує в вакуумі та зустрічає постійний супротив. Зазвичай в такій ситуації суперник повністю перекриває зони та гравців, ми не можемо просто чекати, поки він їх для нас звільнить. Тому однією з базових концепцій, яка також допомагає реалізувати раніше зазначені особливості, є гра на третього. Давайте розглянемо цю, на перший погляд, нескладну концепцію на прикладі. Гравець Брайтона отримує м'яч на фланзі. Його партнер одразу рухається до нього. Він робить це не просто так, а щоб витягнути центрального захисника суперника. Після декількох пасів саме першочерговий гравець виступає в цій ситуації третім. Ще один приклад. Гравець Брайтона грає в стінку зі своїм партнером. Одночасно з цим на нього висувається гравець супротивника. Після цього відкривається лінія передачі, нападник її бачить і опускається вниз. В цій ситуації він є третім, але атака продовжується. Він грає в дотик на свого партнера. В результаті захисник супротивника губиться між двома гравцями. Не помітили чогось подібного? Саме так. Подібність в тому, що ми мусимо висунути гравця суперника з його звичної позиції, звільнити зону та, використовуючи нашу якісну структуру, запустити ще один процес в його обороні – діагональне страхування. Суперник, щоб не допустити сильного розриву між гравцями, змушений командно пересуватися в напрямку своєї пустої зони. Це дозволяє йому збільшити шанс вдалого розвитку ситуації, але при цьому він залишає одну з зон повністю неприкритою. Це зона дальньої штанги, на якій завдяки структурі вже стоїть наш гравець, готовий замкнути передачу. І хоча і це тільки один зі способів взлому подібної оборони, але він є дуже показовим, адже має в собі як позиційну, так і якісну перевагу. Причому принцип провокації суперника заради звільнення зон є одним з найбільш важливих в позиційному футболі. І, напевно, найбільш серйозно серед всіх сучасних тренерів його сприйняв Де Дзербі, особливо в часи, коли він тренував Брайтон. Настільки, що він не просто використовує його в фінальних стадіях атаки, наступи його команд з самого її зародку налаштовані на провокацію суперника до пресингу для звільнення зон.
Давайте ще сильніше піднімемо опір нашого суперника. Тепер він сам піднімається до нашої половини, щоб спробувати забрати м'яч ще в зародку нашої атаки. Ще в нульових футбол прийшов до того, що навіть чисто статистично вибудувати атаку від своїх воріт набагато ефективніше, ніж просто вибивати м'ячі вперед у боротьбу. Але й суперники поступово адаптувалися до цього, виставляючи високий інтенсивний пресинг. Суперник по факту перекривав усі можливі варіанти розвитку атаки, навіть не даючи вийти зі своєї половини. Серед позиційних команд це запустило процес по пошуку вільного гравця. Як думаєте, який з одинадцяти гравців мав найбільший потенціал задля використання в ранніх фазах атаки? Таким гравцем неочікувано став воротар. Це сталося через декілька причин. По-перше, він стоїть буквально в центрі подій. Також це створює ситуацію з бажаним вільним гравцем, тому що команда супротивника не може висунути свого воротаря допомогти у пресингу. До чого тут Де Дзербі? Якщо воротар буде просто розпочинати атаки, це не буде мати сенсу. Ми маємо змусити суперника витратити одного зі своїх гравців на пресинг конкретно воротаря. Де Дзербі придумав найрадикальніший спосіб реалізувати подібний сценарій. Його півзахисники занурюються майже у свою штрафну, щоб витягнути гравців суперника. Далі йде декілька підготовчих передач, які ще більше виманюють гравців. І якщо все вдається, виконується один різкий розрізаючий пас через весь пресинг суперника. Таких концепцій та ідей в позиційному футболі велика кількість, можна сказати, сам позиційний футбол вибудований для їх адаптації. Звісно, потрібно зазначити, що для реалізації перечислених ідей потрібна специфічна технічна та фізична майстерність, тому не всі команди мають подібних гравців. І часто тренери опираються на подібні характеристики в логіці підготовки своєї команди. Але я думаю, потрібно визнати, що першопричиною сьогоднішнього стану футболу є саме думка. Думка змушувала тренерів видозмінювати тактику та свій підхід, допомагала їм адаптуватися в різних умовах. І саме думка визначає сьогоднішній футбол, а не хаотичний рух з м'ячем, як багато хто вважає.